Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо яскраві, красиві та дуже смачні канапки мухомори. Нам потрібен хліб, у мене домашній бездріжджовий, він дуже смачний, ми обов'язково з вами його приготуємо. Також потрібне песто, намащуємо на хліб. Якщо немає песто, можете брати сир типу Філадельфія і зверху дрібно посипати кропом, наприклад. Одним словом, нам потрібна зелена поляна. Також можете канапки і паштетом намастити зверху зеленню. Далі нарізаємо сир моцарелла і будемо робити ніжки для мухоморів. Насправді моцарели дуже мало потрібно, так що це такі економні канапки. Викладаємо ніжки і з помідор чері робимо шапочки. До речі, в інтернеті знайшла інформацію, якщо засушити мухомор і зберігати його в хаті, то він приносить удачу. Так що надіємося, що ці канапки на святковому столі також принесуть нам удачу і мир. Імітація моху – це гірчиця в зернах. І залишилось тільки закінчити оформлення шапочок. Це ми робимо з допомогою майонезу. Ось так перемістила його в кондитерський мішок, щоб зробити малесенькі крапочки. Ось і все, канапки готові буквально за дві, максимум п'ять хвилин. Вони дуже смачні, обов'язково приготуйте їх зі своїми дітками. Думаю, їм такий процес приготування дуже сподобається. Обов'язково підтримайте це відео пальчиком вверх і напишіть якийсь зворотний коментар. Так канал зможе розвивати ще більше. А я з вами прощаюсь до наступного відео.